Ця дівчина прийшла на виборчу дільницю номер шістдесят п'ять три нуль чотири, але проголосувати не може, її немає у списках.
Другий рік приходжу, а немає в списку. Хочу проголосувати, а немає.
Секретарка комісії Світлана Вовк пояснила, що треба робити, якщо не знаходиш себе у списках.
Їй треба піти зараз до державного реєстратора виборців, там вона напише заяву, ксерокопію паспорта здасть, і її вже на наступні вибори буде занесено в список виборців. А на ці вже не буде, тому що списки закриваються за п'ять днів до початку виборів.
На цій дільниці зареєстровані тисяча вісімсот п'ять виборців. На дванадцяту проголосували двісті тридцять людей, вдома дев'ять. Світлана Вовк говорить, цьогоріч явка виборців низька. Людмила Сенченкова, яка голосує на цій дільниці, говорить, сподівання на результат цих виборів у неї великі, бо мріє про відродження Бериславщини.
Чекаємо перетворень, перетворень позитивних, тому що хочеться спокійної, забезпеченої старості людям, щасливого дитинства і багатства. Я маю на увазі не тільки фінансового, духовного в першу чергу.
На дільниці шістдесят п'ять три нуль п'ять на дванадцяту проголосували двісті сім людей із тисячі шістсот шістнадцяти виборців. Тут вдома голосують чотирнадцять бериславців, говорить голова комісії Валентина Вольвич.
Більше приходить пенсіонерів, людей більш похилого віку. Молодих як то приходить менше, менше трішки. Ну, десь відсотків, мабуть, сорок молоді, а відсотків шістдесят людей більш середнього і похилого віку.
До дванадцятої години на дільницю шістдесят п'ять три нуль шість прийшли сімнадцять відсотків виборців, триста сім людей. З дванадцятої до п'ятнадцятої виборців майже немає, сказала голова дільниці. За день тут побували два нардепи.
Були дві особи, які вперше голосували, ми їх привітали. На восьму годину у нас під дверима вже було з десяток людей, які намагалися як най, най, найпершими проголосувати.
Майже на всіх виборчих дільницях є окремі входи та виходи. Таким чином намагаються уникати скупчення людей. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.